Будьте обережним, Томасе.
Це конклав, Альдо, це не війна.
Ні, це війна. І ви маєте обрати сторону.
Зазирнути туди, де не все так богочесно, пропонують автори нового детективного трилера "Конклав". Як стає зрозуміло з назви, у Ватикані велика подія. Після смерті папи Римського приїжджають кардинали, кожен з яких водночас і виборець, і потенційний кандидат. На час дії конклаву кардинали живуть ізольовано від решти світу, аби жоден сторонній вплив не змінив їхнього рішення. Однак конкуренція між ними змиває всі кордони приватності, і відомими стають таємниці, що приховувалися роками. Велика відповідальність за вибір лежить на кардиналі Томасі Лоуренсі у виконанні Рейфа Файнса, адже покійний папа ніколи не мав сумнівів у його чесності. Та чи вдасться йому зберегти обличчя до кінця? Дивіться в кіно з 21 листопада.
Як можна ділити планету з цими істотами? Вони зараз головні хижаки на землі, але колись ми переможемо.
І знов чергова історія про останню битву людства у трилері "Мертві землі". В центрі сюжету невідомі істоти, які з'явилися нізвідки і знищили майже все живе на планеті. Залишки людства змушені переховуватися на висоті понад 2440 метрів. Там монстри не можуть їх дістати. Але одного дня головному герою доводиться перетнути безпечну межу та протистояти пожирачам, аби врятувати близьких. Чим усе закінчиться, дивіться в кіно з 21 листопада.
Чарівнику треба сказати, що тварини в небезпеці. Для цього він і потрібен. Бо не можна. Що? Насміхатися з когось. Зневажати. Чи забороняти говорити?
"Wicked: Чародійка" – новий фантастично-пригодницький мюзикл для сімейного перегляду. Події розгортаються в країні Оз. Зеленошкіра дівчина Ельфаба вступає на навчання до університету Шіз. Її сусідкою за кімнатою стає тендітна Галінда, і дівчата дуже швидко знаходять спільну мову. Але різним за вдачею подругам доведеться пройти через численні випробування. Чи виживе їхня дружба? Дізнайтеся у кіно вже сьогодні.
І наостанок сенсація у світі анімації, прем'єра цьогорічного Каннського кінофестивалю у категорії «Особливий погляд», номінант на Оскар, анімаційно-пригодницька стрічка «Потік. Останній кіт на землі». Що ж це за останній унікальний кіт? Дивіться в кіно з 21 листопада.